Вітаю, це проєкт «На часі». Мене звуть Микола Пахнін. Тиждень сподівань, тиждень великих очікувань, тиждень напруги і бентеги. Е, можна так охарактеризувати останній квітневий е, тиждень, який ми з вами нарешті здолали. Асоціація між Україною та Європейським Союзом. У Києві відбувся саміт Україна-ЄС, де був Жан-Клод Юнкер, людина, яка очолює Європейську комісію, і він чітко дав зрозуміти, що Україні у Європі бути. Незважаючи на те, що нам відмірюють не менше десяти років, інші дають дати, інші дають сподівання, але один із очільників Євросоюзу дав чітко зрозуміти, все залежить від нас, від нашої наснаги і наполегливості. На цьому тижні, і це, ви знаєте, така іронія долі, палала Чорнобильська пуща на двадцять дев'яті роковини Чорнобильської трагедії. Певна знаковість. Вдалося локалізувати. Спрацювали всі необхідні служби, всі відповідні служби і, зрозуміло, Міністерство внутрішніх справ під орудою Арсена Авакова на достатньо чіткому належному рівні. Уникнули чергового лиха, оскільки епіцентр спалахування був буквально в кількох кілометрах від Чорнобильської атомної. Країна живе в передчутті вже нових тарифів, нової, нового, нового формату оплати. Країна е, перебуває вже у форматі четвертої хвилі мобілізації, про яку ми так само сьогодні будемо говорити, а точніше вже про тих, хто демобілізований і е, набув статусу учасників антитерористичної операції. Не поминаємо цю тему. Позаяк з нами відомий експерт саме у цій царині, відомий харківський правозахисник Сергій Данило. Пане Сергію, вітаю на часі.
Добрий день.
Отже, статус учасників АТО. Я знаю, що е, ви наразі провадите цілу мережу громадських приймалень, ініційовано депутатами від фракції «Народний фронт» по всій Україні. Розкажіть про це, будь ласка, яка робота ведеться?
Так, дякую за питання. Так, дійсно, зараз на даний час ведеться робота по всій Україні, зокрема, депутатами Харківської міської, Харківської Верховної Ради міста Харкова було ініційовано відкриття трьох приймалень, зокрема в місті Харкові. Декілька приймалень були відкриті у Верховній Раді, зокрема в місті Києві. Там ведеться прийом бійців АТО, які вже демобілізовані з антитерористичної операції, надається їм юридична правова допомога, а також надається психологічна допомога. Якщо декілька слів розказати про неї, то, зокрема, суть допомоги полягає в чому? Зараз на даний час не лише питання, пов'язані з отриманням статусу учасника бойових дій, а й питання, пов'язані з іншими юридичними з іншим юридичним захистом. Наприклад, те ж саме закриття приватного підприємства, надання допомоги з отримання заробітної плати, відстоювання, тобто, всіх прав наших бійців АТО.
От учасники антитерористичної операції і учасники бойових дій – то не є тотожні поняття. І в чому стрижнева відмінність, оскільки ну, до того не було в нас такого соціального статусу, що він під собою містить тепер?
Дуже гарно ви підмітили. Я хочу сказати про те, що статус учасника антитерористичної операції, статус учасника бойових дій – це різні речі і несуть собі юридичну різну суть. По-перше, учасник АТО – це є новою для України ланкою. Ще ми не можемо про це говорити, тому що до цього у нас не було таких подій. А учасники бойових дій – це вже є встановленим в Україні в давну, в порядку, давним порядком. Відрізняється воно тим, що учасник антитерористичної операції не отримує тих прав та пільг, які отримує учасник бой, учасник бойових дій. Тому, зокрема, всі звернення бійців антитерористичної операції, які до нас звертаються, то ми їх стараємося оформлювати як учасників бойових дій, для того, щоб вони отримали всі ті пільги, які передбачені законодавством.
От, наскільки я можу зрозуміти, мережа тих приймалень, з яких ми почали, сьогодні е, дає чітке тлумачення кожному учаснику антитерористичної операції, кожному учаснику АТО, е, які е, документи слід оформлювати. Чи не міститься тут е, от знову традиційна вже для нас бюрократична тяганина? Якось е, передбачено, оскільки я знаю, що в уряді все ж таки врахували цей абсолютно новітній для України механізм, щоб якось зменшити всі ці паперові навантаження на бійців, яким ну, наразі не до того, направду.
Так, дійсно, зокрема, Кабінетом міністрів України, зокрема, міністром, Міністерством оборони було проведено ряд реформ для того, аби отримувати полегшено цей статус. Але все ж таки, в зв'язку з тим, що бюрократична система так швидко не поборюється, тому на зараз на даний час є проблеми, але якщо ці проблеми виникають, то, зокрема, наші приймальні допоможуть швидко та швидко отримати ті блага та ті, той статус учасника бойових дій, який нам потрібен.
Насамперед, людина демобілізувалася.
Так.
Бо була вона там вісім-дев'ять місяців, ба навіть дехто близько року перебував в зоні антитерористичної операції. Приходить до вас, що вона мусить насамперед зробити для того, щоб цей процес максимально було пришвидшено?
По-перше, для того, щоб людина до нас прийшла, їй потрібно відшукати нашу приймальню, а зараз на даний час і користуючись, зокрема, вашою допомогою, то ми хочемо донести саме до людей, що ці приймальні існують, що люди нехай звертаються до нас. По-друге, коли людина до нас прийшла, по-перше, треба її вислухати, тому що вони до нас звертаються не лише зі своїми е, проблемами, а з тим, з побажаннями, тобто з розмовами. Тому не треба бути не тільки з юридичної сторони дивитися на це питання, а й з психологічної, бути як психолог, звертатися до них.
нуль шістдесят три сімсот шістдесят сім тридцять п'ять сорок. Це е, мобільний телефон мережі приймалень, які сьогодні діють у Харкові.
Це за...
Скільки їх на цей момент?
Зараз на даний час три, зокрема, працюю в Харкові.
Угу.
Після того, як людина до нас звертається, ми отримуємо пакет документів, який е, дивимося, чи цей пакет документів повністю зібраний, чи не повністю зібраний. Якщо якихось документів не вистачає, то ми, зокрема, збираємо всі документи, передаємо їх до Міністерства оборони, зокрема на комісію, на розгляд, і е, різними шляхами досягаємо успіху, зокрема через телефонні дзвінки, через звернення від народних депутатів для прискорення, пришвидшення отримання статусу учасника бойових дій.
Ми знаємо, що наразі відбувається процес об'єднання добровольчих батальйонів із складом Збройних сил, Національної гвардії, але е, учасники е, АТО, які перебували в складі саме добровольчих батальйонів, ще от до тих всіх е, переформатувань і змін. Е, яким тоді бути? Бо вони приходять і кажуть, ну, зачекай, а чим ти підтвердиш, що ти там брав участь? От ви розумієте, це дійсно для людини просто якесь непорозуміння. Я проливав кров за свою рідну землю, а потім вже на мирних теренах до мене таке ставлення.
Щодо моєї, моя особиста думка щодо цього питання, то я вважаю, що на законодавчому рівні, зокрема, потрібно буде через подання відповідного законопроекту до Верховної Ради все-таки відрегулювати це питання, тому що якщо особа приймала навіть в добровольчому батальйоні, то вона участь у бойових діях, то вона отримує, має право і повинна отримувати всі ті пільги, які передбачені, зокрема, статусом учасника бойових дій, учасника АТО, якщо вона проливала там кров, якщо вона там була. Це особисто моє переконання. Я вважаю, що ми будемо ініціювати, зокрема, такий законопроект у Верховній Раді.
Тобто сьогодні ось ця правова прогалина поки що не подолана. Так, от люди, просто там в часопросторові межі є відповідні, можливо, три-чотири місяці тому, поки не було таких активних об'єднавчих процесів, а, просто людина потрапляє у певний правовий вакуум, наскільки я можу зрозуміти, так, от на сьогодні.
Так воно є. Так воно є. Людина потрапляє в правовий вакуум і досить часто потім виникають питання, які показують, що там приходить хлопець, у нього руки-ноги повідривали, він, він не може доповісти те, що доказати йому потрібно те, що він, зокрема, приймав участь в антитерористичній операції. Цю правову прогалину треба забирати.
Наскільки я розумію, ви наразі займаєтеся і допомогою саме таким людям, передусім.
Обов'язково. Обов'язково. Передусім, передусім наша допомога повинна е, сприяти учасникам антитерористичної операції, нашим воїнам, які, на жаль, отримали якісь тілесні ушкодження, зокрема, і стали інвалідами через цю ситуацію.
Отже, ми знову повертаємося до тієї межі, так, про яку, з якої ми почали, учасник антитерористичної операції і учасник бойових дій.
І учасник бойових дій, так.
В чому відмінність і в чому подібність відтак?
Відмінність і подібність учасника антитерористичної операції і учасника бойових дій полягає в тому, що, по-перше, учасник антитерористичної операції – це, зокрема, особи, які підпадають під дію закону про антитерористичну операцію.
Угу.
Учасниками бойових дій займається ряд інших законопроєктів. Зокрема, учасники антитерористичної операції – це всі ті особи, які приймали на час проведення антитерористичної операції, це військові Збройних сил України, Служби безпеки України, підрозділи, які підпадають під командування Міністерства внутрішніх справ України. До статусу, до статусу учасника бойових дій відносяться всі інші особи, які приймали не лише участь в антитерористичній операції, а приймали участь в інших військових діях.
Я так наскільки можу зрозуміти, сьогодні ця схема ще достоту не відлагоджена. Я маю на увазі роботу центрів соціальних служб, які зі свого боку мають цим питанням починати активно опікуватися, так?
Я би не сказав про те, що зараз на даний час
Чи все ж таки вже механізм запрацював необхідний?
механізм запрацював і він працює.
Так.
Проте, в зв'язку з тим, що більшість волонтерів або осіб правозахисників, які допомагають, вони не розголошують, не розголошуються про це і допомагають без розголошення даної інформації. Я вважаю, що це є помилкою, тому що якщо людина робить добрі діла, то обов'язково про це потрібно, не потрібно розповідати, ходити кожному, але щоб знали, як до неї звернутися, то треба виходити на засоби масової інформації, виходити в, в таких в мережах, як Facebook, як ВКонтакті, для того, щоб люди змогли звернутися якимось чином, знали інформацію, де брати, до кого звертатися.
До речі, на останньому, на одному з останніх засідань Кабінету міністрів прем'єр Арсеній Яценюк якраз на цьому і робив великий акцент, наголос, що е, саме робота центрів соціальних служб в цій складовій має бути більше модернізована. Ви відстежували е, от саме цей сегмент для того, щоб е, ну, якось, от, знаєте, можливо, не прямо, але взаємодіяти в такій роботі з державними структурами?
Обов'язково. Ми не лише взаємодіємо з державними структурами. Зараз на даний час Кабінет міністрів України, вони відкриті. Їхня робота залежить від відкритості. Вони кажуть, давайте, є у вас якісь цікаві ідеї, якісь є у вас інтереси, підказуйте. Ми завжди готові прийняти ваші пропозиції. Тому ми обов'язково взаємодіємо з цими центрами і будемо отримувати результат для того, щоб допомагати нашим бійцям.
Ми ще раз нагадуємо е, телефони трьох громадських приймалень, поки що, які саме діяльність яких спрямована на допомогу тим, хто повертається із зони антитерористичної операції.
Їх приймали, так, антитерористичної операції.
Це е, номер телефону нуль шістдесят три сімсот шістдесят сім тридцять п'ять сорок. Цілодобовому в онлайн режимі, наскільки я знаю, вони працюють і максимальний спектр допомоги надається.
Так, так. Люди повинні звертатись, так.
Пане Сергію, не можу не вдатися з вами ще до одної розмови, до однієї з тем, яку ми намагаємося в ряди годи порушувати в наших етерах, оскільки без неї нікуди. Це тарифи, це нова система тарифів і е, питання, яке завжди спрямоване передусім і до народних депутатів, і до громадських діячів, е, і до правозахисників. Ви представляєте саме цей спектр. Можна було уникнути підвищення? Чи е, на, наразі абсолютно неможливо інше?
Я вважаю, моя особиста думка, що я вважаю, що підвищення житлових комунальних тарифів не можна було уникнути, оскільки, е, зокрема, девальвація, е, девальвація долара, зокрема валюти, несе в собі і підвищення цін на всі інші складові. Зокрема, е, ті ж житлово-комунальні тарифи, зокрема, ціни на е, засоби, на засоби, на засоби гігієни, на їжу, на все таке інше. Тому, зокрема, зараз на даний час, на мою думку, от Кабінет міністрів, зокрема, робить майже все для того, аби стабілізувати цю ситуацію. І ми можемо згадати про отримання субсидій, зокрема. Тобто зараз на даний час, зокрема, Кабінет міністрів України вирішує питання малозабезпечених, малозабезпечених сімей тим, що надає субсидії у зв'язку з тим, що збільшуються тарифи.
Ви відстежували механізм цих субсидій з правової точки зору, як ви оцінюєте ті новації, які сьогодні є? Бо багато хто нарікає на те, що ну, є ну, цілий масив незрозумілих передусім речей, а, і ну, просто не можуть люди збагнути, намагаються навіть консультуватися, так, але я знаю, що в центрах соціального захисту там достатньо е, великі черги для того, щоб такі консультації здобути.
Я вам можу розказати про одну з таких ситуацій. Так, дійсно, звертаються до нас із цих питань, але є такі люди, які звертаються і приходять і кажуть, ви нам розкажіть, будь ласка, от у нас там два житлових будинки і квартира, от ми хочемо ще отримати субсидію, розумієте?
Так.
Зараз на даний час поставлена задача допомагати малозабезпеченим сім'ям. А є такі люди, які звертаються для того, щоб ще й нажитися на цьому. Тому я вважаю, що жорсткий відбір, і, зокрема, документальний, який є в, в, в постанові Кабінету міністрів України для отримання субсидій, являється основною задачею для того, аби ми допомагали, зокрема, лише забезпеченим, малозабезпеченим сім'ям, які отримують право на субсидію.
На сам кінець етеру ми ще раз вдаємося до роботи наразі трьох громадських приймалень, ініційованих депутатами від фракції «Народний фронт», зокрема по Харкову. Ще раз нагадуємо номер телефону нуль шістдесят три сімсот шістдесят сім тридцять п'ять сорок. Громадське приймальня для тих, хто вертається сьогодні з зони антитерористичної операції.
Сергію, дякую вам за участь в сьогоднішньому етері.
І я вам дякую.
Моніторимо ситуацію надалі, стежимо за подальшим перебігом подій.
Працюємо. Всього найкраще.
Дякую, Сергій Данило, відомий громадський діяч, харківський правозахисник, брав участь в сьогоднішньому «На часі». Зазвичай побачимось за кілька миттєвостей. Ви у «На часі», і ми продовжуємо висвітлювати діяльність Харківського студентського волонтерського штабу, що діє при Харківському регіональному інституті державного управління Національної академії державного управління при президентові України. І поруч зі мною Анна Токарєва, яка є куратором, керівником, координатором волонтерського руху Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. Цей рух входить до Харківського студентського волонтерського штабу. Аню, вітаю.
Доброго дня.
Чим займаєтеся і які вже проекти, проекти реалізовані на цю мить?
Зрозуміло, що так, почнемо одразу так по пунктам. Зрозуміло, що в ситуації, яка склалася в країні безпосередньо, так і в Харкові, волонтери мають об'єднатися. І якраз таким завданням волонтерського штабу є об'єднання і співпраця університетів. Наразі в нас декілька проєктів. Завершується проєкт стосовно відкриття медичних курсів для студентів, оскільки ми не знаємо, що може бути завтра, тому Харківський національний медичний університет і Харківський національний педагогічний університет об'єдналися заради проведення медичних курсів. У нас ось завершився нарешті збір документів, тому що так як це два різні міністерства, це трошки проблемно стосовно документації. І ось з другої половини травня у нас починаються безкоштовні медичні курси з першої допомоги, з першої медичної допомоги, після яких студенти отримують сертифікати, тобто там будуть і теоретичні, і практичні заняття. Понад двадцять студентів отримують саме від викладачів, а іще близько ста студентів будуть ходити на курси медичного волонтера. Курси медичний волонтер для них будуть проводити безпосередньо студенти медичного університету. От. Також у нас, знову ж таки, скажімо так, завдяки студентам мого університету, у нас діє зараз проєкт. Ми знайшли нарешті приміщення стосовно репетиторства для дітей, які переїхали з зони антитерористичної операції, оскільки дуже багато дітей пропустили навчання там до шести місяців пропущено.
Для переселенців, так?
І так, для переселенців.
От такі студії, та, які е, допомагають наздоженути поточну шкільну програму.
Так, так. І якщо спочатку ми працювали з табором «Ромашка» для переселенців, так, ми там відвідували їх, спочатку це була просто допомога, от, потім ми проводили психологічні тренінги, то зараз, так як у нас за, ну, педагогічний університет і ми майбутні педагоги, у нас є всі предмети, всі спеціальності, ми Якнайкраще можемо допомогти.
На базі Харківського регіонального інституту державного управління Національної академії держуправління при президентові України сьогодні створено такий великий волонтерський штаб. Ви об'єдналися, і от таке об'єднання, воно дає свої результати. Раніше діяли автономно, за своїми програмами, тепер от певна спільність така. В чому позитив?
Позитив в тому, що е, у нас ще в лютому у нас був захід, е, такий волонтерів, з'їзд волонтерів під е, таким гаслом «Приєднуйся». От, е, думали, в принципі, що результатів не буде ніяких. Але одразу ж нам почали телефонувати люди, ми почали дійсно е, працювати. У нас п'ятнадцятого травня знову планується такий е, з'їзд волонтерів е, всього міста, так? Заради об'єднання. Ми почали співпрацювати ще більше зі станцією Харків. Ось безпосередньо мій університет, ми вже двічі збирали для них одяг, іграшки, передавали. Ми почали співпрацювати знову ж таки з волонтерським штабом, з волонтерським штабом при Харківському медичному університеті і з багатьма іншими організаціями. Тобто такі заходи, вони тільки сприяють і розвитку волонтерського руху.
Я нагадую телефон студентського волонтерського штабу, що діє при Харківському регіональному інституті державного управління, нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят п'ять одинадцять п'ятдесят п'ять, і електронна адреса так само є на ваших екранах. Звертайтеся, в онлайн режимі працюють всі ці телефони і електронна адреса природно. Аню, що попереду? Які е, проекти, крім саме медичного, е, постійно я знаю, що студентська молодь їздить і в зону антитерористичної операції, в найбільш такі запеклі точки, так, ви там перебуваєте.
Так.
Е, що, що, що везете передусім? На чому акцент робите?
Звичайно, що акцент робиться на харчуванні, так, на харчуванні, на, якщо ось коли було холодніше, ми відвозили і термоодяг, і захисні сітки, але білого кольору, тому що коли був сніг, теплий одяг, солодощі, тому що також треба підтримувати, так, імунітет, деталі для машини швидкої допомоги, дуже-дуже багато іншого.
В чому потрібна допомога? Попереду велика копітка робота, і я вам вдячний за ту місію, яку ви провадите.
Так.
Анна Токарєва, керівник волонтерського штабу Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди, брала участь в сьогоднішньому «На часі». Вона входить до складу Харківського студентського волонтерського штабу, який діє при Харківському регіональному інституті державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Дякую, Аню, і зустрінемось за кілька секунд.
Дякую вам.
Ви на часі, і поруч зі мною Леонід Бакумов, відомий громадський діяч і людина, яка є експертом в царині місцевого самоврядування, і разом зі своїми однодумцями вже тепер на базі інформаційного центру провадить створення механізму, так, е, і великих шляхетних е, напрямних, я вже так просто перебільшую дещо, пане Леоніде, вітаю вас, до речі, створення осередків самоорганізації громадян.
Вітаю щиро, пане Микола.
Е, Отже, у нас близько двох місяців всередині лютого ви презентували у «На часі» відкриття цього, цього інформаційного центру. Працює він і е, результати, які ми постійно моніторимо і висвітлюємо тут на нашому етерному просторі. Прошу.
Дякую за питання. Доброго здоров'я всім глядачам. А що стосовно нашого навчально-інформаційного центру, ну, може, воно трішки смішно прозвучить, а ми, але ми вчимось зараз писати. Вірніше, не писати, а складати. От ми пару днів тому склали, започаткували навіть, скажімо, протокол про збори громадян, членів територіальної громади Харкова та Харківської області для утворення ініціативної групи щодо організації та оформлення територіальної громади в місті Харкова та Харківських, та районах Харківської області. Це е, така бумага, така новація, яку ще ніхто, ну, по меншій мірі, в Харк... на Харківщині не, не складав. Це організація ініціативної групи, яка буде просувати ідею оформлення територіальної громади Харкова і Харківської області.
Ви, ви взяли матрично е, такий проєкт звідки? Бо я знаю, десь в Україні він вже почав реалізовуватися достатньо вдало.
Я щиро вдячний е, юристам Харківської міської ради, бо це з, со статуту Харківської міської ради ми скористались положенням про утворення ініціативних груп і переклали цю матрицю на той формат, який підходить до нас, власне.
Угу. От, ви знаєте, трохи спрощуємо ситуацію. Лежав, умовно кажучи, статут міста Харкова в далекій шухляді, починав вже порохом вкриватися, та?
Починає працювати.
А завдяки тому, що ви е, застосували цю ініціативу, він працює.
Так, так.
Я недаремно просто вдався до запитання про те, де реалізується такий проєкт е, у Київській області.
В Київській області рішенням Київської міської ради започаткован був проєкт, і Рада проголосувала за цього в одному із районів Києва. Починається широкий розвиток самоврядування на базі саме створення, оформлення територіальної громади.
Ми будемо е, про цю ініціативну групу в подальших етерах більш прискіпливо говорити.
Так, так, так. Процес тільки йде.
Абсолютно слушно. Давайте от на момент формування ми зараз про це е, заявили тут в етері «На часі» і далі відстежимо вже генезу розвиток цього поступу. Буквально кілька слів, трохи більше хвилини. А як працює центр на сьогодні? З чим звертаються?
Знову, мабуть, повторю телефон нуль дев'яносто три сто дев'яносто три дев'яносто сім вісімдесят вісім і сайт будьмо крапка ін крапка ю Ми запрошуємо всіх правників, юристів, правознавців в сфері місцевого самоврядування приєднатись до цієї кропіткої роботи, бо ми працюємо виключно в правовому полі. Це кропітка, така доволі об'ємна робота.
Робота копітка достатньо об'ємна, і я знаю, що телефон не вщухає, він працює цілодобово у вас.
Так, так, так. Ну, практично можна і так сказати.
Пане Леоніде, я дякую вам. Пильно відстежуємо вашу роботу, вашу діяльність, оскільки я знаю, що ця тема, хоч і не з такими темпами, як хотілося б, але набуває великого резонансу сьогодні по Харківщині. І певен, що в контексті децентралізації це буде великий, потужний поступ. Дякую вам.
Ще раз щиро дякую, що запрошуєте.
Леонід Бакумов, відомий громадський діяч, експерт з місцевого самоврядування, брав участь в сьогоднішньому «На часі».
Да.
Мені лишається побажати мирного, спокійного і надзвичайно оптимістичного подальшого тижня. Зустрінемося прийдешньої неділі. Хай щастить.
Щасти.